Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх бачити. Доволі такий тривалий період у нас і в нашому, можна так сказати, житті ютубівському і тіктоківському була пауза, але тим не менше повертаємося потихеньку до звичної рутини, буденності, до наших буднів свиновода. Так що всім буду безмежно вдячний за вподобаєчку, за будь-який коментар. До речі, дуже всім дякую, хто переживав, хто писав, хто телефонував. Якраз от з приводу хвилювання, куди я зник і що зі мною сталося. Ну, а ми, друзі, в сьогоднішньому відео буквально швиденько приділимо свою увагу тим найважливішим і актуальним питанням, які стосуються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Обговоримо ціни на живу вагу, обговоримо ціни на сало, м'ясо, на півтуші, розповім вам, що відбувається в нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на маленьких поросяток. Так що всім приємного перегляду, ну і діліться в свою чергу інформацією, тою, якою вона є у ваших регіонах стосовно всього того, що я проговорив. На календарі у нас двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було чітке розуміння, на який період саме відзнято оце от відео. Ну, що у нас відбувається із цінами на живу вагу безпосередньо, тому що багато хлопців і в коментарях, і ну, спілкуванні в телефонному робили припущення, що після Пасхи обов'язково ціна почне опускатися вниз і вже не буде тих цін вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень на живу вагу, але стається не так, як гадається. Ну, от буквально вчора спілкувався із хлопцями із Чернігівської області і із різниками, які їздять, беруть поросяток, друзі, в Бахмачі на свинокомплексі. З цього понеділка ціна встановлена на рівні сто гривень за кілограм живої ваги. Отаке от вам кіно. Багато хто знає, що писали мені, що я не сповна розуму, коли я в тому році осінню прогнозував, що на цю весну ціна буде сто гривень за живу вагу. Ну, але факт залишається фактом. Друзі, ціна у населення, по якій куплю, купують поросяток, це вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Це, нагадую, наша Сумська область і Конотопський район. З хлопцями, з якими спілкуюся із Чернігівської області, вісімдесят п'ять дев'яносто гривень за кілограм живої ваги на сьогоднішній день. Ціна не падає, а тільки продовжує зростати. Далі рухаємося, друзі. Ціни на свиноматок на рівні тридцять-тридцять п'ять гривень, як були, так і є. От якраз от ціна на свиноматок абсолютно не зростає. Не дивуйтеся, ввімкнуті інфрачервоні лампи, тому що похолодало просто страшенно. До трьох-чотирьох градусів упала температура навколишнього середовища, тому гріємо наших поросяток. Хоча буквально п'ять днів назад на дворі було тридцять градусів. Отакі от Е, колізії і колапси нам і нашій погоді притаманні в цьому році. Е, Друзі, далі е, ціни на, на півтуші е, сто двадцять п'ять — сто сорок п'ять гривень. Знову ж таки, в залежності від того, хто і де продає. І е, дуже сильно подорожала продукція м'ясна у роздріб. Друзі, ошийок у нас е, коштує, до речі, пишіть, будь ласка, по чому у вас м'ясо в роздріб. Ошийок у нас на базарі коштує двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень. Е, Задок двісті — двісті двадцять гривень, лопатка сто дев'яносто гривень, е, балик сто дев'яносто — двісті гривень, е, корейка сто дев'яносто гривень, сало, ну сало, в принципі, як і завжди, у нашому регіоні користується невеликим попитом і е, беруть його об'єктивно слабенько. І коштує він на сьогоднішній день, сало точніше, від е, сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер е, тридцять п'ять — п'ятдесят гривень. В принципі, також продукція і ціна на цю продукцію стала і не змінюється. Е, Далі, друзі, що стосується цін на маленьких поросяток, якраз от ціни на малих поросят е, також стабілізувалися і доволі е, сильно піднялися. Якщо е, на початку і в кінці січня е, ціни на базарі були від там тисячі семисот до двох тисяч гривень, то зараз на базарі, ну, така дійсно ходова ціна — це дві тисячі вісімсот — три тисячі гривень, це якщо порося дев'ять-одинадцять кілограмів. Якщо порося тринадцять-чотирнадцять і е, більше кілограмів, три з половиною тисячі гривень за голову. Спілкуюся з хлопцями із Кролевеччини, з Шостки, з Охтирки. Е, Там ціни від трьох до чотирьох гри-, до чотирьох тисяч гривень. Чернігівщина також не стає виключенням, також три-три з половиною тисячі гривень за порося, вага від дев'яти до одинадцяти кілограмів. Так що якось так, е, з приводу попиту на поросяток він є. Е, в принципі, багато людей телефонує, звертається стосовно купівлі поросяток. Так що маємо, що маємо. Так що, друзі, підтримайте, будь ласка, нас ще раз вподобайкою, коментарем. Е, працюємо далі, рук не опускаємо, як і завжди. Були певні проблеми, але ми їх, е, можна так сказати, здолали. Е, Саме головне, друзі, всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. Е, Ну і чекаю від вас в коментарях інформації стосовно всього того, що ми проговорили, тільки у ваших регіонах. Е, Знову ж таки, буде дуже цікаво подивитися, що відбувається в нашій улюбленій галузі із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, із цінами на маленьких поросяток уже у ваших регіонах. Я думаю, більшість, е, все одно людей, які будуть дивитися це відео, перейдуть у коментарі, е, подивляться, що, де, до чого. Ну і будемо мати чітке уявлення стосовно цін на, е, нашу улюблену свину продукцію. Так що, друзі, до нових зустрічей, обов'язково побачимося в наступних відео.